Повітря. Тут у мене два фільтри, і він зволожує вдвічі швидше, аніж маленький той зволожувач на один фільтрик. Так? Вода туди подається не з крана, а, скажіть мені, або фільтрована, або окупована, або яка-небудь там, ну, дистильованої навряд чи ви десь знайдете, але в аптеці ж не будемо купувати, правильно? От, через ці отвори подається зволоження, така водяна хмара подається. Ось у мене павербанка, і ми з вами минулого разу, коли було розпакування, пробували, чи вийде через павербанку, щоб, значить, працював зволожувач. Так? От, і то я задалеко його, значить, вмикаємо в міні-USB, увімкнули, вмикаємо павербанку, не подужала, ось, увімкнула і вмикаємо. Працює навіть від павербанки, тільки я ставлю режим, він по черзі лівий, правий, лівий, правий. От. І ми трошечки далі його поставимо, просто щоб ви не дивувалися, звідки та пара є. Ось вона звідки. І завдяки цій легесенькій хмаринці пари водяної, вона не гаряча, вона просто, просто пара. От. Завдяки ній не піднімається оцей нитковий пил. І можна легше дихати при роботі із ниточками. Так, це одна з самих простих. Одна з самих простих. Так. В моєму короткому відео подивитись на шкарпетку. Так, подивлюся. Юлічка, вітаю, Ладаміра. Це на обід? Да, оце смаколики прошу. Скільки волога в кімнаті? Хто знає, я не знаю. <laughs> Вітаю. Юлічка, можете побавитися із ботиком. Значить, він знає до 25 цифри і від 60 до Я не пам'ятаю, до 69, здається. Там по Гаррі Поттеру. А ми поки що змотаємо. Тут також такі товстенькі нитки, бачите, в кілька складень. От, тож ми їх будемо намотувати і розбирати я їх не буду, друзі. Це невдячна праця, і до того ж можна і таку шкарпетку зв'язати, чом би й ні. Завжди починаю із найменшого моточка, навіть такі ніжні, не труть пальці. Ну, я відчуваю, що рух є, але дуже ніжні ниточки. Але, матінко, скільки ж на них вузликів. Це ж треба. Дякую за лайкосики. От. Що більше вузликів, то більше клопоту із їх розв'язанням, вправлянням у в'язання і так далі. От. Найменше беру, бо простір звільняється, щоб більший моток не підскокував надто високо. Бо якщо не буде простору для більшого мотка, то він підскокуватиме, щоб вивільнити нитку. От. Тому починаю з меншого. Такі дрібнички начебто, але вони так полегшують життя. Зволожувач ми купили, коли Київ накрило оцією димною хмарою, що там ліси горіли, чи торфяники, чи що там горіло. От. У нас і досі дим відчувається. Іноді, як вітер поверне, то трошечки є свіжого повітря, але от наразі дим чутно просто жахливо. От. І ось такий зволожувач.